Стогне та більше не реве. Вчені знову пророкують. За триста років від Дніпра майже нічого не залишиться. Основна причина – робота гідроелектростанції. Вчені пропонують радикальні заходи – спустити воду. Стверджують, що це не єдиний вихід. У якому стані зараз головна водна артерія країни та як її врятувати? Дивіться далі.
шістдесятилітній Віктор рибалить на Дніпрі вже понад сорок років. Каже, раніше ледве не щодня витягав немалих щук, а тепер трапляються самі карасі.
Течія, конечно, каждый год была очень большая. На, на лодке станешь, а сейчас болото. Он закинув грязь з канави, он витікає, болото.
А так виглядає Дніпро зсередини узимку.
В этот раз все срослось, и мне удалось заснять на очередной нырялке небольшого.
Місцевий підводний мисливець запевняє, з кожним роком полювати у річці дедалі складніше, бо вода стає менш і менш прозорою.
Видимость ухудшается с каждым годом. На пике раньше она зимой достигала там десяти метров прозрачность воды, то сейчас э, может быть метра три-четыре. И летом тоже. Раньше можно было нырять все лето.
Дніпровські вчені пояснюють такі зміни передусім діяльністю гідроелектростанцій. Кажуть, через мережу гребель Дніпро перетворився на систему зарегульованих озер. Течія сповільнилася, тому річка більше не очищує себе сама, втрачає рибне багатство і невпинно міліє.
По нашим даним, ми провели дослідження такі, вже одної третій обсягу водосховища оцього Запорізького Дніпровського, да, вже нема. Воно там муляка вже. І таке от явище, воно прогресує. Це призведе до того, що взагалі в болото річка перетвориться. Ну, по нашим оцінкам, це десь близько триста років.
Засилля синьо-зелених водоростей, замулювання та майже відсутня течія. Так сьогодні виглядає головна водна артерія країни. Навіть у Держсанепідемслужбі кажуть, купатися у цій воді не бажано. Її якість перевіряють щокварталу. Пробу беруть у восьми місцях області і в сезон на пляжах. Результати аналізів свідчать, найбільше забруднюють водойму промислові та побутові стічні води, а часом там знаходять і збудників інфекцій.
Можна, можна захворіти на кишкову інфекцію, якщо ентеровіруси, це ентеріти будуть, якщо наглотатися тієї води. Але за останні три роки ми спостерігаємо незначну тенденцію покращення води в річці Дніпро.
Пов'язують таке покращення з тим, що в області працює менше промислових підприємств. І запевняють, Дніпро ще потроху самоочищується. В Інституті проблем природокористування знають, як прискорити процес. Треба спустити греблі, а гідроелектростанції замінити сучаснішими джерелами енергії.
Вітер працює, сонячна енергія працює, це дешеві і дійсно екологічні види енергії. І я Наприклад, кажу, що гідроенергетика – це сама екологічно нечиста енергетика. Якщо на площі Каховського водосховища розмістити сонячні батареї, то вони вироблять в триста разів більше електроенергії, ніж плотина, яка на, на плотині встановлена електростанція.
Спустити воду можуть лише за вказівкою вищих ешелонів влади. І минулого року у Кабміні вже відповіли – цього не робитимуть. Основний аргумент – дорого та поки не досить обґрунтовано. Мовляв, доведеться переоснащувати системи водопостачання та відмовлятися від річкового транспорту. Тож місцеві науковці пропонують альтернативи.
Обдумано оптимізувати експлуатацію наших водосховищ. Можна частково знизити рівні води, щоб нікому не було від цього зиску, і ні судноплавцям, ні, ні екологам, і ні енергетикам. Так? І тим паче комунальному господарству, які забирають воду. А потім, значить, обов'язково треба вернути Дніпру повені.
Та поки в області проводять традиційні заходи з очищення водойм. Зокрема, працюють з промисловими підприємствами, аби ті менше забруднювали воду.
Вот промывки Dnipro вот таким образом, что открыто, но уже чуть-чуть не только по Украине, это тоже маловодности и полноводья.
Також відновлюють малі річки і навіть збираються очищати Дніпро за допомогою риб.
Поэтому рыба — это, скажем так, биомелиорант, который в состоянии поддерживать нормальное состояние Dnipro. То есть есть такие виды рыб, которые едят верхнюю растительность, те, которые едят нижнюю растительность.
Та зізнаються, цього замало. Потрібен комплексний підхід на рівні держави. А поки дніпровські вчені майже щорічно нагадують, час спливає. І варто робити щось суттєвіше, аби Дніпро знову почав ревти, а не лише стогнав. Яна Гончарова, Олександр Пронський, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.